Ужгородські «Карпати» тріумфально повернулися із сербського міста Ада. Там наші гандболістки виступили в міжнародному турнірі.
Історія тур, турніру Кубок Карпат сягає двадцять років. Він був ювілейний, двадцятиріччя. Це участвували команди гандбола Словакії, Угорщини, Сербії, Румунії. І перший раз запросили українську команду «Карпати», які ми участвували в цьому кубку. Кубок був проведений дуже на високому рівні.
Усе фінансування на себе взяла Федерація гандболу Угорщини, а змагалися за почесний трофей вісім команд. За два дні довелося пройти через важкі випробування.
Не скажу, що було дуже легко, тому що ну, три гри підряд, це складно фізично, але ми витримали. В принципі, виклались на повну, але за рахунок того, що неповний склад, звісно, були не дуже якісні моменти в захисті, в нападі, але, в принципі, грою задоволені.
За відсутності військовозобов'язаного тренера «Карпат» Бориса Петровського команду підтримував особисто президент гандбольного клубу «Карпати». Також закарпатським гандболісткам на руку зіграла паралельна участь у двох офіційних змаганнях – у скороченому чемпіонаті України та в чемпіонаті Угорщини. Дівчата були наповнені ігровою практикою та приїхали на турнір зарядженими перемагати.
Зрозуміло, що грати два чемпіонати – це дуже тяжко. Ну, ми витримуємо, в принципі, тренуємося, підтримуємо форму, стараємося і там, і там показувати хороший результат. Я думаю, ми змогли багато чого взяти з цього турніру. Набралися опита, трошки підтягнули, де треба було.
А в підсумку після трьох ігор в один день наступного карпатівки пробилися до фіналу змагань. І в матчі за перше місце з різницею у вісім м'ячів здолали команду з Мішкольца. Після цього закарпатки продовжать виступи в другому за рангом чемпіонаті Угорщини.
В цьому чемпіонаті завдання команди завоювати друге місце. Ну, перше місце йде в Суперлігу Угорщини, а друге місце ми участвуємо просто як ігрова практика. Нам допомагають, нас оплачують суддівство, зал, харчування. Тобто ми дуже це розуміємо, ми вдячні за те, що маємо таку можливість.
Тим часом угорська сторона взяла всі витрати на себе на ще один матч українок.
Дуже визначна подія буде восьмого-одинадцятого квітня. одинадцятого квітня ми будемо грати в Кішварді. Відбірковий матч чемпіонату світу з Північною Македонією. Якщо ми виграємо Північної Македонії, наша гандбольна національна України на чемпіонаті світу, де представлені наші дві гравчини – Дар'я Кот і Милана Шукаль.
А поки Карпати насолоджуватимуться красеним кубком із Сербії. Він пробуде в команди місяць. Після цього трофей передадуть назад за кордон.